Покажемо вам трішки цікавих фактів про Шаян. Перший цікавий факт – те, що після дощу ми можемо побачити у горах білий туман. І знаєте, чому так відбувається? Тому що після дощу а, з дерев е, да, випаровується вода і створюється туманна гора.
Не знаю. Випаровується вода.
Також наступний факт – це те, що в Шаяні є закинуті штольні. Дуже цікавий артефакт
Там добували, е, як там, сульфіт, чогось сульфіт, який використовували на червону фарбу.
– сульфід заліза.
На червону фарбу.
Це було в п'ятдесятих роках.
Да, потім їх закинули, і там зараз небезпечна зона.
В ці штольні не можна заходити, але вони виглядають дуже незвичайно, як,
Вони в лісі, як печери.
як печери, як великий бджолиний вулик.
Угу.
Наступний факт – це те, що Шаян це вважається одним із ну, найдорожчих курортів Закарпаття, тому що в цілому е, тут е, дуже гарна місцевість, тут е, гори повсюду. І також е, це прям край України.
Є.
Е, і тут знаходиться кордон вже за два кілометри. Тобто тут дуже недалеко від кордону.
Румунія.
Да. І, і дуже гарна місцевість, тому усе житло, воно дуже дороге, в магазинах також.
Ціни високі.
Да. І також дуже багато дуже гарних таких віп-готелей, віл. Якщо походити, подивитись, да, дуже багато котеджів і дуже багато там всяких, ну, дуже дорогих е, якби будівель, апартаментів.
Котеджі. Угу.
І тобто видно, що відпочивають тут люди.
Заможні.
Да.